Минулого тижня відбулось перше засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради, на розгляд якого було винесено двадцять питань, які детально розглядались на засіданнях різноманітних комісій. Перед початком роботи міський голова представив всіх членів новообраного виконавчого комітету, серед яких є і багато нових облич. Перше питання, винесене на розгляд, було символічним і змушує замислитись кожного над питанням милосердя. Це було питання реєстрації новонародженої дитини, мати яка втекла з пологового будинку.
Це так і є. Це відповідно до паспорта бабусі. Для подальшого вля- влаштування е, покинутої дитини, для надання їй статусу і можливості влаштувати в сім'ї громадян, необхідно зареєструвати дитину у відділі РАЦС. Тому ж е, вашій увазі рішення про, е, саме про реєстрацію цієї новонародженої дитини.
Хочу до цього питання ще додати, що в місті Лубни є і створена вже давно і діє база, навіть черга тих, хто хоче усиновити. Тому, проводячи ці процедурні питання по реєстрації дитини, ми відкриваємо шлях в подальшому для можливості, Тетяна Володимирівна.
Да, подальшого влаштування у сім'ю всиновлювачів дитини.
Є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Також членами виконавчого комітету було прийнято багато інших важливих рішень з питання захисту прав дітей, про проведення конкурсу з визначення підприємства, організації для здійснення функцій робочого органу та організації забезпечення роботи конкурсного комітету з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування у місті Лубни, розповіла начальник відділу економіки Ірина Хакало.
З метою забезпечення безперебійної роботи автомобільного транспорту на маршрутах міста та згідно зі статтею сорок чотири Закону України про автомобільний транспорт для підготовки матеріалів на засідання конкурсного комітету по визначенню автомобільного перевізника для перевезення пасажирів органи місцевого самоврядування на конкурсних засадах залучають підприємство, спеціальне підприємство, яке ще має назву робочий орган, яке готує матеріали щодо умов конкурсу, розробляє паспорти автобусних маршрутів, перевіряє та аналізує одержані пропозиції претендентів на маршрути, готує договори з переможцями конкурсу та інші матеріали, тобто повинно воно мати фахівців та досвід роботи з питань організації пасажирських перевезень не менше трьох років. Термін дії діючого підприємства, яке зараз виконує функції цього робочого органу, закінчується у січні дві тисячі шістнадцятого року. Тобто виникла необхідність опублікувати новий конкурс. І на виконання постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному маршруті з метою визначення на конкурсних засадах такого підприємства необхідно утворити комітет з визначення робочого органу, визначити форму заявки та перелік документів, що подаються для участі в конкурсі, визначити умови конкурсу, розмістити не пізніше, ніж за тридцять днів до початку конкурсу у засобах масової інформації оголошення про проведення конкурсу та його умови.
Переможцем конкурсу визначається підприємство, яке за оцінкою конкурсного комітету найбільше відповідає умовам конкурсу. Організатор укладає з переможцем конкурсу договір про виконання функцій робочого органу. Строк дії договору встановлюється організатором, але не більше як на три роки. Визначення робочого органу на конкурсних засадах є обов'язковим. На виконання вимог закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності проект запропонованого рішення разом з аналізом регуляторного впливу були опубліковані в газеті «Лубенщина» тридцять першого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Термін подачі пропозицій та зауважень закінчився тридцять першого одинадцятого п'ятнадцятого року. Тобто ми сьогодні розглядаємо законно проект цього рішення. За період регуляторної процедури зауважень по даному рішенню не надходило. Умови проведення конкурсу з визначення підприємства для здійснення функцій робочого органу разом з формою заявки, склад конкурсного комітету та перелік документів, що подаються для участі у конкурсі, запропоновані вам для затвердження.
Ми все время довбемо на цьому конкурсному комітеті за пільгових перевізників. Тому що воно складається і воно йде, дуже трудно проходять ці всі питання, з скандалами завжди. І доходило вже до того, що ну, я за те балакаю, що вже давайте будемо, якщо приймати в конкурсній комісії цих людей конкретно, щоб не було там ніяких отговорок, а то виходить, тут обіцяють нам одне, а ти на ділі виходить друге. То давайте так вже зобов'язувати, щоб вони не викручувалися. Положено по закону. Будьте так добрі.
Добре. Ви якраз член конкурсного комітету, і в договорі юридично в обов'язковому порядку такий пункт є в договорі, який укладається з переможцем конкурсу. От, ну і для інформації я скажу, що з січня місяця держава знає про цю проблему, ви ж всі знаєте, і готується проєкт монетаризації пільг. От. Так що є подвижки, будемо чекати рішень.
Дякую.
Після цього був розглянутий ряд питань затвердження проєктно-кошторисної документації, актів комісії по вирішенню спорів щодо меж земельних ділянок, які перебувають у власності і користуванні громадян, та актів про визначення збитків.
На балансі нашого управління і власності територіальної громади перебуває приміщення по вулиці Монастирська, чотири А, в частині, де знаходиться Лубенський міський відділ управління Державної міграційної служби України в Полтавській області, потрібно провести капітальний ремонт. Як ви знаєте, проводиться зараз реформування цієї структури. Взагалі в політиці міграції передаються до міграційної служби всі картотеки із сільських рад, із житлово-експлуатаційних організацій. І є потреба поліпшити ці приміщення, які там є. Зокрема, замінити в двох кімнатах підлогу, в одній кімнаті провести ремонт, закласти два вікна, а також міграційна служба, зокрема наш підрозділ, Буде встановлено, ну вже, вже є якесь там обладнання, але ще планується, коли будуть виготовлятися, виготовлятися міграці-, ці біометричні паспорти, що наш буде підрозділ, один із структурних підрозділів чи базових підрозділів по області, де будуть такі паспорти видаватися громадянам. Всі адміністративні послуги, які, кошти, за які надають, бере міграційна служба, надходять зараз до нашого бюджету.
Цей реєстраційний підрозділ надходить у бюджет, ну, порахували ми з врахуванням ще грудня місяця. Я думаю, коштів від цих адміністративних дій, які вони проводять, буде більше мільйона за дві тисячі п'ятнадцятий рік. І вони мають можливість іще збільшити об'єм надання послуг, тому що вони будуть кустовими на сім-вісім районів, які знаходяться в межах доступності до міста Лубен. Тим паче, що заміна паспортів передбачає роботу окремо операторів, які працюють на даних, ем, так сказати, постах, місцях роботи. Тому готуватись до цього нам необхідно, тим більше, тим паче, що це приміщення наше є комунальною власністю міста. Які будуть пропозиції?
Прийняти в цілому.
За основу і в цілому.
Прийняти за основу і в цілому.
Також Олександр Васильович ознайомив виконавчий комітет з інформацією про землекористувачів, які порушують земельне законодавство України.
Управління, яке я очолюю, збирає матеріали, комісія розглядає, складає відповідний акт, який виноситься на затвердження е, виконкому. Після цього наше управління направляє повідомлення з пропозицією добровільно відшкодувати нанесені збитки. Якщо такого відшкодування немає, то ми е, звертаємося до суду. Ми пройшли досить тривалий період по цьому порядку. Виграли, я вважаю, дві вагомі справи із Полтава-банком і з фірмою А Т Л. Ми пройшли всі судові інстанції до Вищого господарського суду України і довели про те, що має всі повинні платити за землю, повинні такі кошти надходити до міського бюджету. Зокрема, з Полтава-банку ми виграли чотириста шістнадцять тисяч, зараз вже триста тисяч на рахунку міської ради. І от на вашу, на ваш розгляд я прошу, виношу прохання затвердити акти комісії щодо визначення збитків по товариству з обмеженою відповідальністю «Зубрбейс» за користування земельною ділянкою по вулиці Радянська, двісті чотирнадцять. Це підприємство придбало нерухоме майно у дві тисячі чотирнадцятому році, воно знаходиться зареєстровано в місті Києві. Ми декілька листів направили до них з проханням, щоб вони заключили договір оренди, вони відмовились категорично це робити. Відповідно до розрахунку, сума збитків, нанесених за період користування з двадцять другого квітня дві тисячі чотирнадцятого року по вісімнадцяте листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, коли проходило засідання комісії, становить вісімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят сім копійок.
Наступне товариство, наступний землекористувач Дудель Павло Григорович. Дудель Павло Григорович є власником земель, е, об'єктів нерухомого майна, які знаходяться по вулиці Черняховського, три. З дві тисячі восьмого року договір оренди, е, відмовився оформляти і лише частково сплачував, е, за користування землею. І зараз сума збитків за той же самий період з-, становить сімдесят п'ять тисяч сто п'ятдесят чотири гривні тридцять дев'ять копійок. Фізична особа підприємець Глушевська Світлана Миколаївна є власником нежилих будівель, які знаходяться по вулиці Карла Маркса, Монастирська, дванадцять. У дві тисячі шостому, дві тисячі дванадцятому році е, було прийнято рішення про поновлення договору оренди землі з даним землекористувачем, однак до цього часу договір оренди не поновлений. Сума збитків відповідно до розрахунку управління становить сто шість тисяч чотириста сімдесят сім гривень три копійки. І товариство А Т Б «Інвест», яке є землекористувачем двох земельних ділянок по вулиці Монастирська, сімдесят один та по площі Ярмарковій, тридцять А. Е, Це товариство також ухиляється від оформлення договорів оренди землі. За них сплачували за-, е, е, плата надходила від інших попередніх власників цих приміщень. Крім того, товариство сплатило двадцять вісім тисяч триста вісімдесят дві гривні вісімдесят сім копійок податку. Але ми вважаємо про те, що ці всі обставини повинні бути з'ясовані, якщо, е, мирно з ними, е, шляхом переговорів, від яких вони постійно ухиляються, або в судовому порядку. Тому ми вважаємо про те, що на сьогоднішній день дана підпри-, дана фірма заборгувала міському бюджету мільйон шістнадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять, е, гривень вісімдесят три копійки. Прошу затвердити дані акти.
Ще забудовник взяв в оренду земельну ділянку, побудували А Т Б, два приміщення. На наші постійні е, звернення, претензії, все інше, щоб змінили із е, забудови вже на комерційне, вони не реагують абсолютно ніяк. Е, Договора не оформляють. Тому іншого шляху, як через суд, е, встановити, так сказати, істину і е, н- нам все-таки доказати свою, свою правоту, стягнувши е, таку суму, чи, можливо, по суду буде інша сума, але е, нічого не робити в цьому напрямку не, вже неможливо. Тому от ми б хотіли через виконком, через е, уже успішні наші дії юридичні по інших таких злосних е, неплатниках за оренду землі, е, піти і с- по такому підприємству. А по першому, по Зубр Бейс, це також це все комерційні, е, приватні шляхи ухилення від сплати податків.
Є е, їх достатньо велика кількість, Зуб Бейс, Зубр, у нас був Зубр, потім став Зубр Бейс. Вони одне до одному продають, передають земельні ділянки і таким чином уходять від, е, від сплати. Тому будемо йти юридичним шляхом. Встановлюємо, що збитки такі нанесені виконкомом, і звертаємося до суду. В цих питаннях, коли ми йдемо таким шляхом, нас обов'язково підтримує прокуратура. Так?
Так.
Ну, до цього часу підтримувала, у всякому разі.
Да, да.
Але і зараз підтримує. Тому, якщо нема запитань, є пропозиція прийняти за основу і в цілому.
В цілому.
Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, немає. Рішення прийнято.
Головний лікар Центральної комунальної лікарні Сергій Наталенко розповів про питання ремонту дорослої поліклініки.
Комунальна Лубенська центральна міська лікарня просить внести зміни до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті шістдесят. От, та затвердити кошторисну документацію по капітальному ремонту поліклінічного відділення для дорослих в сумі шість мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі сто п'ятдесят одна гривня. Попереднє рішення те, що давалось, була технічна помилка, і там сума була дещо забільшена. Але для роботи потрібно, щоб все відповідало дійсності. Згідно проєктів енергозбереження, от, за підтримки депутата Іщейкіна було виділено сім мільйонів для утеплення поліклініки. Зараз розпочаті роботи по утепленню. Проводиться утеплення техповерху. От, планується заміна вікон і утеплення мінватою товщиною дванадцять сантиметрів. Оце ці кошти підуть туди. Проєктно-кошторисна документація розроблена, але тут по затвердженню було у нас недоречності. У зв'язку з температурним режимом буде видно, що вони зможуть зробити в цьому році, що прийдеться відкласти до, до тепла.
Є проект рішення з даного питання, які будуть пропозиції?
В цілому прийняти.
Прийняти за основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Слідуюче питання також ваше. Про затвердження кошторисної документації капітального ремонту системи опалення з установкою електричних конвекторів та заміна електричної мережі патологічного відділення комунальної Лубенської центральної міської лікарні в місті Лубни по вулиці П'ятикопа, двадцять шість. Будь ласка, Микола.
Ми просимо затвердити кошторисну документацію в сумі сто шість тисяч вісімдесят сім гривень. От, вигоду інженером-проєктувальником Проценку. Справа в тому, що ми адмінкорпус і бухгалтерію перевели на електроопалення. Ну, на сьогоднішній день, допустимо, адмінприміщення в нас топиться з пів восьмої, ну, годин до п'ятнадцятої. Враховуючи тепло на вулиці, до ранку вода у нас не замерзає. Через годину початку робочого дня в приміщеннях можна працювати. Тепло, зручно. Те ж саме цей заклад, патанатомія, специфічний заклад. В якихось кімнатах, де працюють люди, повинні бути один температурний режим, в інших кімнатах ми хочемо, щоб було прохолодніше по робочій ситуації. І тому доцільно перевести на електроопалення. Це дасть економію в коштах.
Да.
Є проект рішення складного питання, які будуть пропозиції?
В цілому.
За основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято. Дякую.
Також члени виконавчого комітету внесли зміни до переліку назв зупинок пасажирського автомобільного транспорту та переліку об'єктів капітального ремонту, постачання тепла, встановлення засобів обліку, капітального ремонту зупинки Центральний парк культури та відпочинку. Також були затверджені зміни до переліку об'єктів капітального ремонту, реконструкції та будівництва житлового фонду ел ка же о на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Робіт. Е, Просимо внести в перелік будинки, по яким буде виконуватись капітальний ремонт. Прикордонників шістдесят Б. Там зараз стоїть ліфт, е, документація замовлена, виготовляється по ліфту. Е, Вишневецьких дев'ять, інженерні мережі, це е, для встановлення теплових лічильників потрібно переобладнання. Щелканова дев'ять, Індустріальна дванадцять. Е, Капітальний ремонт приміщень підвальних під ПРУ, протирадіаційні е, укриття, Драгоманова двадцять один, дроб три. І е, переведення, значить, Першотравнева два, будинок планується переведення на, повністю на індивідуальне опалення і потрібно реконструкцію газопостачання будинку. Е, Першотравнева два і чотири, вони йдуть в комплексі, тому буде проведена реконструкція газопостачання на два будинка зразу. І Монастирська шістдесят дев'ять теж е, по газопостачанню капітальний ремонт.
Першотравнева два чотири фактично е, осталось там декілька квартир і необхідно для виконання індивідуального отопле- опалення збільшення діаметру га- трубопроводу газопостачання на будинок. А Монастирська шістдесят дев'ять, там е, із трьох під'їздів один в цілому згідно постанови переходить. Не весь будинок, поки один під'їзд. Розробляється проект і тож необхідно збільшення діаметру газопостачання. Ну, а по остальному переліку там.
Тобто ви, ви хочете їх внести в перелік і е, профінансувати, так, я розумію?
Для фінансування цих об'єктів по шістдесят дев'ятому там буде співфінансування. Значить, замов- замовляють і виконують по оплату проекту мешканці, а ми будемо просити кошти на виконання збільшення діаметру трубопроводу. Так само і по Першотравневій два, за умови співфінансування.
В кінці засідання присутні затвердили ряд житлових питань. Олександр Назарець, Олександр Устинов, телевізійна служба новин «Об'єктив».
Якщо нема заперечень, йдемо далі, так? Бо запитання.